Свій родовід Радовель офіційно веде з 1496 року. Зараз в селі проживає 1200 людей. Чи можливо створити комфортні умови для роботи і життя цих людей? Так, можливо. Ми в це віримо. Кожна школа – це унікальне середовище, де дитина не виконує вказівки вчителя, а майбутній громадянин України. Це середовище, де дитина розвивається, відчуває себе щасливою, усвідомлює свою особливість, росте і відчуває потужну основу, закладену предками під своїми ногами. У біотехнологічному ліцеї «Радовель», створеному на базі Державної загальноосвітньої середньої школи, ми намагаємося максимально створити умови для впровадження ефективних освітніх технологій, працювати в новій освітній парадигмі. Дитина вчиться пізнавати світ і наповнювати своє життя сенсом та знаходити своє місце у суспільстві в умовах постійних змін. Ми прагнемо, щоб кожна дитина бездоганно володіла українською мовою і вільно володіла хоча б однією з іноземних мов. Наша мета – здорові, щасливі та розумні українці, здатні до саморозвитку. У ліцеї працюють різноманітні студії, де кожен може себе реалізувати. Наприклад, кожна дитина має можливість навчитись грати на будь-якому музичному інструменті. Сучасне спортивне поле, зали для фізичного розвитку, здорове харчування, яке ми забезпечили у їдальні, важливе усе. Школа – це мікросвіт, в якому дитина отримує перший досвід життя у соціумі, вчиться будувати відносини, вчиться співпрацювати. Допомога збереження здоров'я та продовження життя – під таким гаслом працює новітній медичний центр «Радовель». Медцентр «Радовель» – це високопрофесійні фахівці, якісне лікування, прогресивне медобладнання, сучасна операційна і лабораторія, безперешкодний доступ для маломобільних людей, а саме головне, доступне для звичайних людей – це тепло самого серця. Основні напрямки, на яких зосереджена увага у нашому медзакладі, профілактичні. Адже профілактика – це дія на випередження, і це значно ефективніше і значно дешевше, ніж лікувати.
Ми реалізовуємо скринінгові програми, програми ранньої діагностики патологій. Також серед визначальних напрямків турбота про здоров'я батьків задля народження здорового малюка. Створення кооперативної економіки дозволить заробляти на гідне життя більшості жителів громади, дозволить сформувати прошарок заможних селян, які відповідальні будуть за громаду, дозволить сформувати і наповнити бюджет громади, дозволить створити економічну модель самодостатньої сільської громади. Для успішної реалізації проєктів потрібні високопрофесійні спеціалісти. Жити і працювати в селі – саме під таку ідею їх залучаємо. Для тих, хто працює тимчасово, ми побудували гостьовий будинок. Для спеціалістів, що працюють на постійній основі, передбачаємо будівництво котеджів. У Радовлі розроблений і затверджений генеральний план. Ним визначено перспективне будівництво житла більш ніж на 5 тисяч людей. Ми усвідомлюємо, здолати цей шлях глобальних змін самотужки буде нелегко. Тож сподіваємося на підтримку тих, хто повірить в майбутнє українських сіл так, як повірили ми. Тих, хто стане нашими партнерами та працюватиме пліч-о-пліч з нами заради майбутнього.